Добрий раночок, іду доїть коровку. Відкриваю ворота.
Це я відкриваю ворота, щоб сусідка, яка буде гнати корову, бачила, що я ще дома, ще корову не вигнала. А вона гоне он з тієї сторони Коровку і дивиться.
Відкриваю ворота.
Якщо ворота відкриті, то мене жде. Значить, я ще не погнала. А я тоді забираю її корову і гоню обидві вранці, якщо це моя черга. Ось, бачите, такі крани раніше, коли ще води не було в дворах, отакі крани по всій вулиці стояли. І всі пользувались ними. Добрий раночок. Управилася, поцідила молочко та вийшла на двір попить кави. Така погода гарна. Гуси, видать, летять у теплі краї. Кожен день такі ключі летять великі. Мабуть, скоро буде вже похолодання. Квіти квітнуть, бачите як. Не хочуть, не хочуть ніяк холоду. Розквітають ще краще. На дворі сьогодні тепло, я думала, буде мороз. Понакривала з вечора квіти. Вчора ввечері прямо з рота пар ішов. Думаю, так, це ж якщо буде мороз, попропадають мої квіти, хай ще трошки поцвітуть. Почала вже по темноті стягувати ті пленки, <laughs> накривати їх. Покажу вам з вечора, як я їх понакривала, квіти. Думала, що буде мороз. Ну, трошки дурної роботи зробила, ну то нічого. А якби був мороз, то й поморозило б, звісно. Підстрахувала себе трохи, називається. Утром встаю, клас, тепло, хорошо, і туман. Ну, я опять назад все постягувала. Зараз поп'ю кави, сіла на дворі, прям так тепло, хорошо. Поп'ю кави та буду збиратися, передіватися та вести молочко. Вчора ввечері з сусідом договорилася, що він мені сьогодні зоре під часник, то, може, сьогодні і часник буду сажати, подивлюся. Якщо дощ не піде, тут головне тепер успіть зорати отой перегной, що я розвезла, заорати його в землю, щоб не задощило і не... Тому що не заїдеш тоді трактором туди.
А в нього такий невеличкий тракторець. Він заїжджає якраз у мою калітку і переоре. Сказав, що переоре. <laughs> Я буду надіятися. Так, ну все. Каву допила, буду збиратися їхати, бо мені на 9 годин треба відвести молоко. Ну і одну секундочку полюбуємося просто квітами. Дивіться, я сажала, були одні бутончики манюсінькі, да? А дивіться, як вони вже буквально за кілька днів розцвіли. Прям такі ромашки поставали красиві. Ой, ну красота, коротше говоря, все. І ще оцей покажу. Отут вода капає на нього із криші, і трошки його розвалила. Бачите, прямо криша над ним і розвалина. Ну, все одно смотриться гарненько. Я сюди, мабуть, іще жовтенький якийсь корінчик всуну посередині і закрию оцю прогалину. Отепер точно вже треба їхати, бо час піджимає. Тільки но приїхала з базарю, ще не передівалася, а позвонив мій сусід і каже, що я вже пішов до вас орать город. Я вчора з ним ввечері домовилася, що він прийде заоре мені на часник, поки місь дощ не пішов. От, зараз піду подивлюся, що він там без мене наорав. Да, працює Саша. Орає, заорює, перегнує. От тепер мені буде кусочок роботи. Ну, цибулю, на цибулю теж хай переоре. Ну, ще цибулю сажать рано. Підождала, поки сусід поорає город під часник. Так, щось тут таке настроїла. Ой, не пойму. О. Підождала, поки сусід поорає город під часник. І сходю зараз, ось прийшла вже на тиху охоту, на оріхи. Хочу позбирати оріхи. А вже так важко їх збирати, бо листям поприкривало кругом і вже не видно, де ті оріхи. Ось я ходю і цією паличкою так от грібаю і шукаю оріхи. Тоді в прошлий раз, як собирали, вони всі були на виду. А зараз листя нападало і тепер не видно.
В общем, тут уже не перезбирки, а ще можна назбирати хорошо оріхів. Під листям, правда, не так, як тоді перший раз, так листя не було. І було легше їх збирати. А зараз уже листя багато нападало. Ну, все одно, так ідеш, ногою наступиш, чувствуєш, или от розгребеш листя. Ще багатенько оріхів. Зараз я буду включати стрім, мабуть, виключу камеру і включу стрім, і десь часочок я, мабуть, даже на стрімі побуду і оріхи позбираю. Я потім виложу стрім на YouTube канал, так що можна буде потім подивитися. Так, подивимося, що ми тут назбирали. Сумочка важкенька. Все це я показувала на стрімі, тобто виложу, воно поки загрузиться, це буде завтра, цей стрім я покажу. Бо грузиться воно сутки майже. Так що сьогодні, якщо в стрім виходиш, сьогодні виложиш, а сутки воно загружається. Я там цілий, цілий час ми збирали разом і розмовляли. Я показувала скільки, де, які оріхи. Цікавий. Сьогодні стрім був цікавий. Майже 80 людей було на стрімі. Так що приходьте. Ось бачите скільки? Аж два ящичка. Хай тепер присихають. І будемо зимою щолкать на прямих ефірах оріхи, чай з бузини, із шиповника, із бояришника. Так, ну сьогодні вже досить. Мабуть, я буду сьогодні відео закінчувати, тому що вже й вечір. Може, ще трошки часника в спину посадити.